Сьогодні проводиться евакуація родини з неповнолітньої дитини в безпечне місце, саме в місто Запоріжжя з село Омельник, яке розташоване на території Преображенської громади. Родина забажала евакуюватися в зв'язку з тим, що ворог останнім часом почав застосувати важке озброєння, саме авіаційні бомби.
Летить, прилетіло. І прилетіло добре. Погиб Руслан. Осталася жінка. Було все, нема нічого.
Устали уже все немножечко, потому что очень долго все это было. Я бы не сказала, что прям страшно. Было страшно после того, как узнали, что произошло.
Підійшла до мойки мити посуд. І в цей момент у мене скрегіт, я, ну, я чому-то думала, що прилетіло біля мене. В будинку я не виходила десь, ну, в течение часу, тому що я дуже боялася. Тоді, як я вийшла, ну, сусіди вийшли, ми почали дивитися, що горить там і отут біля нас. І в мене просто пробило шифер, на вильот пройшло. Оце дуже я злякала. А тоді ще ми побігли хов-, ну, ховатися. Тоді ми вже як вийшли, прийшли, подивились далі, що, ну, сталося. Ні, все хорошо.
В село Омельник, в даному населеному пункті, залишилось мешкати сто тридцять осіб різного віку. В населеному пункті не залишилась ні одна дитина, ми всіх евакуювали, мешкали дев'ять родин з неповнолітніми дітьми. На сьогоднішній день ми останню дитину евакуювали в безпечне місце.
КАБ прилетів прямо в хату. Е, Хазяїна вбило, а хазяйку викинуло нарно волною. А я якраз у кухні був, отож ви стекла всі трошки посіклося. Якраз нах- нахилився, що хорошо. Я з колодязя води ото миваюся, мене ж заливає, руки, ночки тут. Воно вроді невелике, а кров тече скрізь. Та в кухні живу ж оцій. Вже задовбався вже робити. Ну, в мене в кухні всередині так нічого. Оце треба так е, зробити його, а хату, оце вікна зараз заклею, а то. Ну так, якось прорвемося чуть-чуть.
Ми в хаті сиділи, тільки нажарив рибу, я помила поли, постирала. Тут як шарахне і шар як уліта, такий красний. Раз люстри попадали, потолки попадали, двері потрощило, телевізор упав, усе, все попадало. Ми вискочили в погріб, посиділи, вилазимо з погреба, він каже: "Руслана хати нема". Кажу: "Як це нема?" Побігли туди, Маринка стоїть, зігнулася, а Руслана привалила. Спускайтеся, як ми живемо. Двері он валяються, це вибило, як нас ми живіше не попривалювало. Це тільки один Бог, мабуть, зна. Трошки то місяців несколько пожили, почали бомбити, обратно спустилися. Та ну погріб такий, не дай Бог, щоб сюди нічого не прилетіло. Тож волна, дивися, там он де било, а двері тут повипадали. Собачка тут з нами живе, бо боїться. Киця не хоче, бо з собачкою не мириться. Ну а як бомбило, так сиділа в мене на грудях.
Хочу скористатися нагодою, звернутися до всіх мешканців е, не тільки даного населеного пункту. Будь ласка, звертайтесь до місцевої громади, місцевої влади, до поліції е, з метою евакуюватися у більш безпечне місце для збереження своїх життів, здоров'я своїх рідних.